Китай може змусити Росію закінчити війну, але світ не бачить такого бажання у Пекіна. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час цьогорічної конференції Ялтинської європейської стратегії. За його словами, президент Китаю постійно говорить про необхідність миру і, попри це, гостинно приймає Путіна в своїй країні. Послухаємо.
І, напевно, є можливість і у Китаю, щоб росіяни припинили вбивати. Але світ не побачив бажання Китаю, щоб реалізувати це щодо Росії. Китай закликав до припинення вогню у цій війні та до нерозширення цієї війни, але Путін нічого не зробив. І це не заважає Китаю гостинно приймати Путіна та говорити з ним про найголовніше – довголіття.
І тим часом Китай відреагував на порушення російськими дронами повітряного простору Польщі. За словами представника Китаю при ООН, це наслідок так званої української кризи. Тому нібито треба зберігати спокій.
Зараз будь-яке непорозуміння або помилкове судження поглибить дефіцит довіри. Будь-яка конфронтаційна риторика може спровокувати ескалацію конфлікту, а будь-яке військове протистояння може спричинити більш масштабні заворушення. Китай закликає всі сторони дотримуватися трьох принципів, а саме: не допускати поширення конфлікту з полю бою на територію інших країн, не вдаватися до ескалації конфлікту, а навпаки сприяти деескалації. Ген Шуан, постійний представник Китаю при ООН.
Польща сьогодні закривала аеропорт Любліна. Країна підняла в небо бойову авіацію. Причина – це російські дрони над Україною. Про це повідомило польське агентство повітряного транспорту у соцмережі X. Окрім того, румунські військово-повітряні сили перехопили російський безпілотник у національному повітряному просторі. Два літаки F-16 супроводжували дрон приблизно 20 кілометрів.
Президент США Дональд Трамп сумнівається в тому, чи зможе вплинути на російського диктатора в питанні війни Росії проти України. Про це пише Axios. Нібито очільник Білого дому зізнався в тому, що неправильно зрозумів прагнення Путіна до миру. За інформацією видання, Трамп тепер хоче перекласти відповідальність на Європу в питанні тиску на Москву.
На прямому зв'язку з нами Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна». Пане Попов, вітаємо.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ця заява Трампа – це що? Це спроба вийти із, так би мовити, врегулювання, про яке говорив Трамп?
Я боюся, щоб це не стало черговим терміном для Путіна, щоб він ще щось захопив в Україні. Тому що то Трамп давав 2 тижні на ухвалення рішення, то до кінця літа.
І весь цей час ми бачимо, що Росія не могла досягти своїх військових цілей, тому що сили оборони України досить активно працюють. Але тут Трамп мав би вже почати виконувати свої обіцянки і здійснити серйозний тиск на Російську Федерацію, відволіктися від обговорювання якихось фінансових економічних проєктів, повернення ExxonMobil на Сахалін або освоєння арктичного шельфу, а все-таки спочатку завершити війну.
З іншого боку, пане Ігоре, генерал Кіт Келлог сьогодні зробив низку достатньо таких різких заяв, в тому числі і відносно Китаю, і Росії, що, мовляв, там ледь не завтра Росія би завершила війну, якби так сказав Китай. І ну, там ще інші були. Пане Ігоре, як нас чутно?
Так, ми бачили цю заяву, і ви тільки що ж цитували президента України, його виступ на тому ж форумі Ялтинської європейської стратегії. І тут від Зеленського якраз публічний і чіткий сигнал китайському керівництву, тому що насправді були певні шанси, що коли Путін поїде на парад в Пекін, то Китай все-таки дасть сигнал, що пора завершувати війну. Натомість у нас же ж спецслужби все аналізують і доповідають президенту. Ми бачимо по наслідках цього візиту удари Росії по Україні стали ще більш інтенсивними. Тобто Китай дав інший сигнал, а якщо навіть Сполучені Штати будуть запроваджувати якісь там санкції і тарифи, Китай все одно готовий викупати російську нафту і таким чином надавати ресурси для продовження війни. І тому ми хотіли би дійсно більш послідовної позиції Китаю, власне, в тому, щоб завершувати війну, а не просто її, як ви цитували в цих новинах, локалізувати в Україні.
Ну, я тут скоріш, пане Ігоре, би хотів зауважити, що не так часто, власне, представник Білого дому робить такі, ну, м'яко кажучи, рішучі заяви і стосовно надирання там певних частин Збройним силам Російської Федерації, ну і стосовно Китаю. Ось це я мав на увазі. Саме Кіт Келлог це говорить.
Ну, Кіт Келлог провів кілька днів в Україні. Він зустрічався з політичним і з військовим керівництвом України. Ну, ми ж всі вже жартуємо, що нехай взагалі переселяється, ми йому забезпечимо квартиру, щоб хоча б там, де він жив, люди спокійно спали навколо в радіусі кілька кілометрів. Але він має, це ж генерал все-таки, він має військовий досвід, йому поділилися із інформацією про ситуацію на полі бою, і тому він дає такі жорсткі заяви, інколи використовуючи ту лексику, якою він, мабуть, спілкувався, коли проходив свою дійсну військову службу.
Я хочу зараз звернути увагу наших глядачів на карту повітряних тривог. Подивіться, значна частина України є під небезпекою. І тут є два пояснення для півдня. Те, що темніше, була загроза застосування балістичного озброєння, і вже були вибухи у Дніпрі, була балістика, прольоти чули ще й в Запоріжжі, але прилетіло таки у Дніпрі. І на півночі вже рухаються ударні безпілотники. Телеграм повітряних сил Збройних сил України повідомляє про проліт над Чернігівщиною. Станом на зараз рухаються дрони в центр України, тому будьте, будь ласка, обережні і зважайте. Пане Попов, ось крім цих заяв Трампа, є ще інші дещо заяви, які цього тижня лунали і від нього в розмовах з європейськими лідерами, і від керівників його адміністрації. Це про те, що США готові запроваджувати більші санкції, але для цього санкції повинні більші проти Росії запровадити Євросоюз. А от сьогодні свіжа заява – це ще й НАТО повністю відмовитися від російських енергоносіїв і припинити торгівлю, там запровадити мита із Китаєм. Вже західні медіа пишуть про те, що це, власне, не спосіб зупинити війну, а вийти із переговорного процесу, тому що очевидно, що Європа і всі країни НАТО, це ще і Туреччина, і Японія не є членом НАТО, але це партнер, ну, очевидно, що не відмовляться.
Дійсно, заява Трампа у нас з одного боку виглядає такою яструбиною, з іншого боку, в ній змішані кілька речей. Одна – це те, що відмовитися від купівлі російської нафти, нафтопродуктів. Це, я думаю, більш вірогідно. Дійсно, є проблема з Туреччиною, яка заробляє певні прибутки досить серйозні на тому, що вона перепродає. Але що стосується купівлі нафтопродуктів з переробленої в Індії російської нафти, то тут Євросоюз міг би дійсно проявити більш послідовну позицію. Ну і ще ж питання поставки нафти нафтопроводом «Дружба» до Угорщини і Словаччини, для яких зробили виключення, але тут також треба якісь комплексні рішення з залученням Брюсселя, побудовою нових логістичних коридорів, щоб вони могли отримувати собі нафту із інших портів, адріатичних чи балтійських. Але от другий блок в цьому в твіті там чи ультиматумі Трампа, а давайте ми накладемо тарифи 50 до 100% на всю торгівлю Євросоюзу із Індією та Китаєм. Дійсно, на сьогодні це маловірогідно. Для Євросоюзу Китай є основним торгівельним партнером. Там обсяг двосторонньої торгівлі в минулому році 700 мільярдів євро. Якщо вони поставлять тариф навіть 50%, Китай тут же відповість дзеркальними тарифами, торгівля стане. Європейська економіка матиме такі проблеми, що прийдеться проводити дострокові вибори в половині країн ЄС, якщо не в усіх. І тому дійсно Трамп аж також розуміє, що цю вимогу ЄС сьогодні виконувати не буде.
Пане Ігоре, повертаючись до заяви постійного представника Китаю при ООН, я зацитую: будь-яка конфронтаційна риторика може спровокувати ескалацію конфлікту. На ваш погляд, чи є тут певне лукавство, що, мовляв, ескалацію конфлікту може спровокувати риторика, а не дрони, які залітають в різні країни? І якщо вже казати про конфронтаційну риторику, то чи не можна, по-перше, це адресувати тому ж Медведєву, Дмитрію?
У Китаю є свої протиріччя в галузі безпеки з Сполученими Штатами, але якраз поширення війни на Європейський Союз Китаю невигідно, тому що це головний ринок для китайських товарів. І тому вони за цим слідкують. Ну, а в риториці, звичайно, вони ж не можуть образити свого молодшого партнера Російську Федерацію, і тому будуть заявляти, що да, головне це риторика, залетіли дрони взагалі невідомо чиї, можливо, якихось прибульців, але всім зберігати спокій і не допускати великої війни на ринку збуту їхніх товарів.
Та спасибі за ваші думки. Ігор Попов, експерт центру "Об'єднана Україна", був у нашому ефірі.